Другий день регіональної неконференції «GenderFest Дніпро двадцять дев'ятнадцять» поставив сім запитань. Чому не варто боятись фемінізму, чому нашим дітям потрібне статеве виховання та п'ять питань про сучасне материнство. Ці аспекти сучасного життя українців розглянули у своїх доповідях дослідниці Тамара Марценюк, Дарина Мізіна та Олена Стрельник. Перша спікерка Тамара Марценюк зосередила свою увагу на фемінізмі та в обговоренні з аудиторією цієї теми виявила головні аспекти фемінізму в Україні.
Передусім, жінок все ж таки хвилюють їх трудові права і питання рівних прав і можливостей на ринку праці. Ми бачимо, що більшість жінок, вони є професіоналки, мають високий рівень освіти, працюють в різних сферах, на рівні з чоловіками, фактично там розбудовують державу, захищають країну, є жінки серед бійчинь АТО, ветеранок АТО, і вони б хотіли, мені здається, щоб все ж таки поділ хатньої праці і догляду за дітьми, іншими членами родини був більш справедливим.
Чому не варто боятись фемінізму? Таку назву має книга дослідниці соціальної проблематики і гендерної нерівності в сучасній Україні Тамари Марценюк. Свою першу книгу «Гендер для всіх. Виклик стереотипам» кандидатка соціологічних наук презентувала у дві тисячі сімнадцятому році. Наразі дослідниця готує до друку третю книгу.
Наразі працюю над третьою книгою, яка буде стосуватися становища чоловіків, таке явище, як маскулінність, криза маскулінності, гегемонна маскулінність, нерівності між чоловіками, а також чоловічих організацій, чоловічого руху, які підтримують фемінізм, борються разом з жінками з гендерно обумовленим насильством і які внесли свій значний вклад також в розвиток правозахисного руху і в розвиток покращення становища жінок.
Якщо перший день неконференції був виключно для вчителів та вчительок, то доповіді другого дня міг відвідати кожен бажаючий. Наталя прийшла на захід, адже побачила, як зменшилася кількість жінок, що працюють в ай ті та у науковій сферах.
Цією тематикою цікавлюсь досить давно, тобто я працюю в ай ті-сфері і трохи в науковій, і в якийсь період я почала помічати, що якось жінок навколо стає все менше і менше, і це якось не дуже збалансовано, і почала, власне, цікавитись, ну, чому так, чому наше суспільство так побудоване, що тут можна робити, що можна не робити, почала цікавитись тематичними подіями, ну і почала ходити на такі заходи. У нас в суспільстві дуже поширеною є модель, коли на жінку покладається репродуктивна праця, коли ти знаходишся в чотирьох стінах, годуєш, обслуговуєш, прибираєш і так далі. Тобто цього не видно в суспільстві. І таким чином і жінки невидимі в суспільстві, і їхня робота належним чином не оцінюється.
Натомість дуже часто оцінюється робота поза межами дому, там наукова праця, виробнича праця, культурні заходи, культурні події. Тобто фактично треба просто витягати людей, які займаються невидимою працею, і робити їх публічними.
Гендерним питанням Олена займається вже понад двадцять років. На захід завітала, аби послухати Тамару Марценюк. Жінка наголошує, не очікувала, що гендерне питання викличе велику зацікавленість молоді.
Мені дуже приємно бачити сьогодні, як, скажімо так, і гендерних експерток на цьому заході, і багато молоді, яка не тільки цікавиться питаннями, скажімо так, гендер, гендеру, фемінізму, розуміється на цих питаннях. І, і ставила сьогодні пані Тамарі дуже цікаві питання, пов'язані саме зі становищем жінок і чоловіків у сучасному суспільстві. І ця книжка, і такі заходи, вони пояснюють, що таке фемінізм, що таке гендер. Тому що іноді ці слова, вони набувають такого негативного змісту, а насправді фемінізм – це теорія, це рух, який визнає рівні права і можливості чоловіків і жінок.
Також у рамках неконференції говорили про статеве виховання. Доповідь представляла журналістка та дослідниця із Києва Дарина Мізіна. Дівчина наголошує, незнання та невміння говорити про близькі стосунки у парі призводить до ранньої підліткової вагітності, показники якої в Україні, за словами дослідниці, є одним із найвищих у Європі.
Ну, я вважаю, що сексуальна освіта потрібна взагалі всім. Просто чому ми говоримо за підлітків? Тому що ми зараз ще можемо на це повпливати і е, попередити певні негативні наслідки браку цієї сексуальної освіти. Якими методами? Ну, по-перше, це розмови з батьками, для того, щоб батьки мали більше інформації, в свою чергу передавали їм дітям. По-друге, це може бути щось е, пов'язане зі школами, певна річ, тому що там все ж таки діти в одному класі, їх легше зібрати, це колектив. Це можуть бути якісь лекції від психологів чи психологінь, або вчителів і вчительок біології, так само, якщо це цікаво, якщо це корисно, а не, а не так, як це відбувається наразі в форматі залякувань і тому подібних речей.
Докторка соціологічних наук, гендерна дослідниця Олена Стрельник на неконференції у Дніпрі представила свою книгу «Турбота як робота. Материнство у фокусі соціології» та обговорила із аудиторією гострі сучасні гендерні акценти, зокрема про стереотипи, які склалися навколо образу жінок, їхньої ролі у суспільстві, моделей поведінки.
Мене як соціологиню цікавить те, яким насправді є розподіл, наприклад, хатніх обов'язків в українських сім'ях. І якщо подивитися на те, що українські одружені жінки витрачають на тиждень двадцять чотири години на хатню неоплачувану працю, і це найбільший показник в європейських країнах, то тоді, мені здається, що це шанування берегинь виглядає дещо лицемірно, бо замість того, щоб шанувати такий декларативний спосіб жінок, да, краще би їм створили умови для поєднання роботи і сім'ї, як це зроблено в прогресивних європейських країнах.
Додатковою темою для обговорення стала тема «Фемінізм та екоактивізм в теорії та на практиці», презентована дослідницею Ольгою Костіною. Дівчина наголошує, питання екології та стосунків між людьми пов'язані, етичного підходу вимагають обидві галузі.
Ми зараз живемо в культурі споживацтва, і її наслідки вони однакові як на наших взаємовідносинах з сексуальними партнерами, так і на ставленні до природних ресурсів. Власне, і ця культура, вона знеречівлює і людей, і якісь наші природні ресурси робить одноразовими. Оця одноразовість, вона шкодить для стосунків, для того сталого розвитку, який би забезпечував ну, майбутнє покоління. Наскільки сексуалізований образ жінки на екранах телевізору, що це всі декоративні косметики, всі якісь одяг, це не питання її комфорту і потреб її тіла, це питання красивої картинки для якогось чужого ока, і зачасту це і шкідливість для от нашого середовища, тому що дуже швидкоплинна мода, речі не утилізуються, речі породжують сміття, так само як побутова хімія, вона теж часто містить мікропластик, а це все забруднення наших водоймищ. І насправді, дійсно, коли ми хочемо відповідати тим вимогам сексуальних сьогодення, то за ними стоять, за ними це за рахунок, власне, якості нашої питної води, наших взагалі чистоти вулиць.
Доповідь доповнилася дискусіями з аудиторією. Небайдужі мешканки та мешканці Дніпра висловлювали свої думки, ділилися власним досвідом, разом шукали відповіді на гострі питання стосунків між людьми, гендерної нерівності та статевого виховання підлітків, тим самим вибудовуючи шляхи їхнього вирішення. На майбутнє організатори неконференції планують розширювати географію учасників та програму заходу.